Жіночі шкарпетки мікс від бренду Esmara без упаковочки. Уявіть, лише 40 гривень за ось таку класну пару. В лоті їх буде 25 і ціна лоту рівно 1000 гривень. Подивіться, будь ласка, як вони гарно тягнуться. Я одягла їх на ручку, це плюш, він неймовірно теплий. Відразу тепло пішло. І вони м'якесенькі, теплесенькі, взагалі не відчуваються на руці, так само не будуть відчуватися на нозі. Дуже гарно виглядають, круто <clears throat> тягнуться. Розміри 35-38 і аж до 39-42. Показую ще варіанти, які можуть бути. Є в'язка, подивіться, як гарно тягнуться. Резиночка, яка буде гарно триматись та не буде тиснути. Далі ось такий плюш може бути. Дуже гарний зелений колір. Чорний. Тут іде просиліконена стопа для того, щоб не сковзатись ні на плитці, ні на ламінаті. Ось такі, це взагалі теплющий варіант, махровий, подивіться, будь ласка, і в'язані зверху. Ось такий варіант може бути, ніжнятіна. Далі сині, дуже класні, м'якесенькі, теплесенькі. Бренди ці обов'язково сертифіковані, тобто є сертифікація Oeko-Tex стандарт соточка. Вони гіпоалергенні, подивіться, будь ласка. Це взагалі вау! Чорний, чорний – це класика. Я дуже люблю чорний колір. Суперово просто виглядають. Так, і ще не показувала вам рожеві. Дивіться, які яскраві, насичені кольори. Тобто для будь-якого клієнта підійде. Ось такий варіант може бути, ось такий варіант ще може бути. І ось такий ще варіант може бути. Нагадую, 40 гривень за такі класні носки. Те, що вони без упаковки, нічого страшного. На функціонал то не впливає. Для того, щоб їх замовити зараз, це дуже актуальний лот. І, до речі, класна ідея для подарунку, бо зараз нема світла і всі хочуть бути в теплі. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх знайдете знизу під цим відео.